У Дубаях сьома година тридцять годин, сьома тридцять. Ми вирушаємо на зустріч з Зардусом, на заключне, на заключну нашу консультацію. В Україні зараз п'ять годин тридцять хвилин. При виході з готелю бачу ось таку красу. Тут уже всі готуються до святкування новорічних свят. Це наш готель. Ось. Тому ми продовжуємо рух на зустріч з Дарсусом. Зустріч відбудеться в Дубай-молі, тому що буквально через там тридцять-сорок хвилин на вулиці буде вже дуже, дуже жарко. А в Дубай-молі можна ходити внутрі самого молу, там дуже багато кав'ярень, а також працюють кондиціонери. Деякі люди навіть займаються, займаються там спортом. Ось мій челенджер стоїть рядом поруч з такими ляльками.